Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте серпня і я обробляв молоді деревця в своєму садочку від тлі препаратом Актара, виробник Сингента. Цими днями в нас йшли дощі, а сьогодні зранку була безвітряна погода, і я вирішив поборотися з тлею. От вона, на, може видно, от і на гілках, і на листках. Якщо листки тако закручені, це вже мурахи занесли тлю. Звідти її ніяким препаратом не обробиш, тільки потрібно системним препаратом. Я використовую Актару. Так. В цей період тля тільки на молодих пагінах молодих дерев. Зараз я вам покажу. Це весняний е, привой. Одне деревце. От рядом також весняний привой. Так само, подивіться, гілки, е, листочки закручені. Це тут тля. От. Я вже, правда, обробив годину назад, мурахи вже трохи потікали на таких закручених листочках. Зараз ось того. Може буде видно, отак. Вони тільки почали її нести. Якщо обробити системним препаратом, дія двадцять діб точно буде працювати цей системний препарат. І як цих, за цих двадцять днів якраз завершиться вегетативний ріст цих пагонів. Дехто радить обривати і спалювати ці пагони, але за декілька років я замітив, якщо їх зрізати, звідси все рівно відіб'ється молодий пагін і буде рости, і все рівно буде тля. Тільки пагін той вже буде слабий, десять-п'ятнадцять сантиметрів не, не встигне визріти, підмерзне. То краще на таких деревах, молодих, обробити системним препаратом. Там, де є плоди, вже це робити не можна, це вже сильна проблема.
А на молодих можна. Зараз перейдемо от ще до одного. Так само я зараз покажу. От це привите весною виросло таке дерево. І, будь ласка, на пагонах все тля. І на молоденьких листочках. Якщо не обробити, дерево загине. От. Тут повністю тлею, тільки системним препаратом, більше ніяким поборотись не можна, бо вони під листочками. От я покажу ще пару дерев, от так само привите, перепривите було. І подивіться на ці пагони. Тут все з тля. І кажу, поборотись можливо тільки системним препаратом. Мурахи обороняють, нікого не допускають сюди. От, подивіться, і вершок повністю уражений. Зараз вони закрутять ці листочки, витягнуть останні соки, і все, воно пропаде. Вегетація не закінчиться. Почне розвивати на наступний рік десь нижче на сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, а так ще десять-п'ятнадцять сантиметрів підросте і визріє. От іще один покажу. Тут взагалі, чи передасть камера, чи буде видно, чи ні. Повністю все забите тлею. До самого верху. Якщо його не обробити, дерево пропаде. І це так на кожній гілці. Тільки системними препаратами можна здолати тлю. Цьому дереву два роки. Але воно завершило свій вегетативний ріст. І тут мурахи ніколи не відкладуть тлю, не винесуть. Тому що листки не молоді, не ніжні, і соків їм не буде звідки пити. Всі листки чисті, тлі нема. Рік цьому дереву так само минулий рік було привите. От. Вкорочення було. І це цей рік. Все. Якщо правильно обрізати, не робити, щоб були молоді пагони. Якби я літом повкорочував, це однорічний приріст. Якби я літом вкоротив цей однорічний приріст, зараз б розвивалися молоді пагони і вони були б всі в тлі.
Однорічний приріст я не зачіпав, а тільки переводив. Можете подивитися моє відео, як я роблю перевод на третю бруньку. От я перевів, за літо воно ще виросло, все далі не росте, молодих пагонів нема і тлі не буде. Так само можете бачити. Тут ось був зроблений перевод. І так само тут от зроблений перевод. Якби я його вкоротив ще раз, тут, ну, в будь-якому місці, були б молоді пагони і була б тля. Цього робити ні в якому разі не можна. Тут ще залежить від обрізки. Перший рік дерево молоде росте повільно, буде тля, а далі треба правильно обрізати. От в мене доросле дерево семеренка. Хочу показати вам на прикладі, що ні на якому із цих гілок тлі не буде. Тля може бути тільки на таких молодих гілках. Отаких молодих гілочках. От видно, дивіться, який колір листя визрівшої і гілки, і от молодої. Отут тлю можуть винести. Якщо зараз вони винесуть сюди тлю, це вже все, це проблема. Або виломувати, або вирізати, бо системним препаратом не можна зараз працювати, бо отакі вже плоди семеренки. Можете бачити. Через місяць, можливо, трохи довше знімати, обробляти не можна. І ще раз хочу сказати, що побороти можна тільки системним препаратом тлю. Я вже пробував, ніякі другі не діють. Тому якщо в дорослому дереві буде тля, то, мабуть, тільки вирізати ці гілки, другого способу я не знаю. Можливо, хтось там і по-другому воює, але в мене так от, можете бачити. Дерева чисті, а на однорічних усіх, які привиті, тля. Я вже з нею поборовся. Через два, три, чотири дні буде результат. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!